Поговоримо про найпростіший час англійської мови. Це є Present Simple, теперішній простий час. Щоб не плутати цей час з іншими, важливо запам'ятати ситуації, коли він вживається. Перша ситуація, коли говоримо про факти. Що тут мається на увазі? Як загальновідомі факти, наприклад, що земля кругла, що якщо щось кинути, воно впаде, так і факти про конкретну людину. Наприклад, що я є українка, дівчина, чи, наприклад, факт про мене, що я не їм грибів. Тобто Present Simple ми говоримо про факти. Друге, про що ми говоримо цим часом, це про наші звички. Тобто про те, що ми робимо завжди, іноді, рідко або ніколи. Так, хтось завжди перед сном чистить зуби, або завжди їздить на роботу машиною, а хтось ніколи цього не робить. Про свої звички, такі повсякденні справи ми говоримо також лише Present Simple. І третя ситуація, коли ми використовуємо цей час, це коли говоримо про розклади. І тут найцікавіше. Якщо навіть щось по розкладу буде відбуватися у майбутньому, наприклад, сьогодні о дев'ятій вечора я піду в кіно. Кіно розпочнеться та фільм розпочнеться о дев'ятій вечора. Навіть якщо це буде у майбутньому, але все одно фільм буде йти по розкладу, тож я зобов'язана це сказати не майбутнім часом, а Present Simple. Ось тут і вся цікавість цього часу. А тепер трошечки про те, як він утворюється. Утворюється він дуже просто. Наприклад, якщо я хочу сказати, що я живу у Львові, я так і скажу I live in Lviv. Нічого не треба придумувати. Але є одна загвоздка. Якщо дію буде виконувати він, вона, воно, тобто he, she, it, то тоді до дієслова треба обов'язково додати закінчення s. Тобто я живу у Львові, I live in Lviv. Але якщо він живе у Львові, то he lives in Lviv. Так само, якщо вона живе у Львові, she lives in Lviv. Або it, наприклад, наш песик, котик, it lives in Lviv. Тобто закінчення s. А коли дію виконую я, ви, you, we, ми або they, вони, то цього закінчення додати не потрібно. А якщо потрібно зробити запитання, тут маємо два допоміжних слова. Це є do і does. Знову ж таки, do ми ставимо до всіх. Наприклад, do you live in Lviv? Чи ви живете у Львові? Do we live in Lviv? Чи ми живемо у Львові? Do they live in Lviv? Чи вони живуть у Львові? А якщо дію виконує він, вона, воно, то ми вже ставимо не do, а does. Does he live in Lviv? Зауважте, не does he lives. Тут же це does, наче з'їло це закінчення s зі слова live. І вже просто live. Does he live in Lviv? Або does she live in Lviv? Does it live in Lviv? Якщо ж в нашому запитанні присутнє запитальне слово, пригадаємо собі, які є запитальні слова. Це why, чому, what, який, which, котрий, where, де, то ми їх ставимо перед нашим допоміжним, перед do і перед does. Наприклад, where do you live in Lviv? Де ти живеш у Львові?